Иерусалим, Иерусалим, город моего Христа. Он к тебе пришел, Бога человек, исцеляя кротостью уст, не признав Христа, Господа отверг. Потому твой дом пуст, не признав Христа, Господа отверг. Потому твой дом пуст. Иерусалим,
Радуйся, Церква Божа, бо цар твій прийде у правді.
горькая моя мечта.
Під час свого земного життя Спаситель багато разів відвідував Єрусалим. Але напередодні страждань він в'їжджав у місто як справжній цар. Багато старозаповітних пророків провіщали, що колись на вулицях вічного міста з'явиться цар слави, який звільнить людей від вічного рабства гріха. Ісус Христос часто говорив учням про свою царську гідність, і звістка про прихід царя ширилася землями Іудеї. Люди вважали, що Месія поведе їх до звільнення від римського панування. Іудея нарешті стане самостійною державою, і новий цар підкорить їй усі народи. Радість жителів Єрусалима була безмежною. Вони кричали: «Осанна! Благословен, хто йде в ім'я Господнє, цар Ізраїлів!» Вітаючи свого царя, люди стелили одяг під ноги віслюка, на якому їхав Спаситель. З пальмових.
Радість переповнила вулиці Єрусалима. Не розділяв її лише сам Спаситель. Наблизившись до міста, він сказав зі сльозами на очах: «О, коли б зрозуміло ти хоч у цей твій день, що потрібне для твого миру. Але це сховано нині від очей твоїх. Прийдуть на тебе дні, і вороги твої оточать тебе валом і зруйнують тебе, і поб'ють дітей твоїх у тобі, і не залишать у тобі каменя на камені, бо ти не зрозуміло часу відвідин твоїх». Єдине, що втішало Господа, це дитячі голоси, які впліталися у гомін натовпу. Осанна сину Давидову прославляли Спасителя діти. Їхня радість була вільною від сподівань ізраїльтян підкорити світ. Вони просто вітали Сина Божого. Велике свято зустрічі з Господом перетворилося на глибоке непорозуміння. Царство моє не від світу цього, говорив Спаситель народу. Не прийде Царство Боже помітно. І не скажуть, ось воно тут, або он там. Бо Царство Боже всередині вас є. Людський розум, що турбувався лише про земне існування, не захотів цього прийняти. Люди, які того дня кричали «Осанна», через тиждень уже волали «Розіпни його!». Такий цар їм не був потрібен. Урочистий вхід Господній до Єрусалима став початком страждань Спасителя, початком його шляху на Голгофу.
Свої останні земні дні Ісус Христос проведе разом із учнями. На нього чекає зрада Іуди, остання вечеря з апостолами, молитва у саду Гефсиманії, взяття під варту, суд Пилата, катування, вирок і нарешті хрест. Усе це буде. Але зараз Єрусалим зустрічає свого царя. Подія ця згадується напередодні Пасхи. Світле Христове Воскресіння завжди святкується навесні, коли воскресає природа. Вона ніби повертається з небуття, прокидаючись після довгої зими. Земля прикрашається квітами. У цей час розквітає верба. Її гілками прикрашають храми, домівки, вітають близьких зі святом. Скромні квіти замінили нам пальмове листя, із яким зустрічали Спасителя. Вербне